Усім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Hyundai Tucson. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, сертифіковано. Автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. Контактні дані під номером, як бачите, номер телефону вказаний. Це в нас 2009 рік, 2 літра бензин, механічна коробка передач, 5-ступка, передній привід. Авто в гарному кольорі, максимально збережений стан, легкосплавні диски, зимова гума, дискові гальма в гарному стані, передні, задні бризовики. По кузову авто без корозії, без пошкоджень. Височенький такий кліренс. Бампер також без пошкоджень. Давайте заглянемо в багажник. Кришка багажника ціленька, охайна, корозія відсутня. Стан багажника. В комплекті є шторка. Шторка працює. Сіточка, оригінальний килимок, стан пластику, дивіться. Така ніша йде. Знак аварійної зупинки в комплекті. Докатка, жодного разу вона не використовувалась, новесечка стоїть. По болтах видно, ніде нічого не крутилося. Домкрат, ключ, ще одна сітка. Ось такий багажник. Болти не кручені. Також з цієї сторони. Все гарно, заводські плівочки захисні. Все присутнє. Заднє скло у нас оригінал. Ходімо далі. Давайте заглянемо в салон. Велюровий салон в сірому кольорі. Гарно виглядає. Сіточки цілі, килимки на місці. Тут у нас підлокітник, є підстаканник, задні склопідйомники. По пройомах все чудово, є такі пластикові накладки, пластик не пошкоджений, чистенький, ціленький, охайний. Ходімо далі. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, карти не провищі, пластик не затертий. Сидіння водія, дивіться, все в оригіналі, нічого не шилося. Підлокітник, сидіння пасажира, карта. По панелі все чудово. Також по комплектації штатна магнитола, кондиціонер.
Пробіг даного автомобіля 127 тисяч кілометрів. Дивіться, кермо не шите, не фарбоване, повністю в оригінальному стані. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається гарно, помилки відсутні, оберти не плавають, мультимедіа працює, компресор запускається, кондиціонер працює, перемикає коліса чудово, зчеплення в нормі, підлокітник регулюється, ручник працює. В такому стані салон автомобіля. Тут у нас підсвітка, все працює. Давайте подивимось склопідйомники. Дзеркала регулюються. Інша сторона також. Комплектація у нас з подушками безпеки в кожній стійці, бачите. Також ззаді є подушки безпеки, спереду в панелі, тут збоку в сидіннях, в кермі. Два ключа з автомобілем. Є сервіс, сервісна книга, сервісні документи, все з автомобілем присутнє. По болтах крила не кручені. Стан пластику, дивіться. Низ дверки. Двигун працює чітко. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. З кришки також не сапунить. Опори у нас замінені, болти не крутилися, на капоті також. Є відмітка про заміну ГРМ. ГРМ мінявся на пробігу в 2019 році, пробіг 91 тисяча кілометрів. Болти не кручені, дивіться, по стаканах все чудово по болтах. Акумулятор.
Екологія на місці. Радіатори цілі. Ще слабкі місця в них тут. Тут корозії в них немає, бачите? Не фарбовано, все в оригінальному стані. Давайте включимо фари, протитуманні фари. Всі лампочки, все працює. Показники фарби. Капот 110, 130, 81, 74, 104, 128, 115, переднє крило 91, 109, 109, 126, 111, 121, 114, 109, 129, 102, 102, 86, 92, 120, 107, 127. Є ось така подряпинка незначна. 116, 116, 110, 97, 109, 85. Лобове ціле, без сколів, без тріщин. Отже, друзі, кого цікавить даний Tucson, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. І для наших підписників максимальний торг присутній. Деталі за телефоном. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, будемо домовлятися. Всім гарного дня та мирного неба!